Є два політичних стилі в, політи... в, в управлінні держави. Один політичний стиль – це коли ви от збираєте людей, які вам приємні чи неприємні, вони є урядовцями, вони займають посади, це не просто люди, з якими ви там спілкуєтеся кулуарно. І вони вам говорять якісь версії розвитку подій, з яких ви ухвалюєте правильне рішення, відмовляючись від свого власного бачення, тому що ви віддаєте собі звіт в тому, що ви можете бути не в усьому компетентні. Ви, звичайно, геніальний політик, любов народу і таке інше, але які, є якісь, є якісь питання, яких ви просто нічого не розумієте.
Класний лідер, та, та.
І таких питань може бути більшість, якщо ви не займалися політичною діяльністю все життя. А є інший стиль керівництва країни, коли люди, яких ви збираєте навколо себе, говорять вам те, що вам приємно почути. І їхня головна задача – сказати вам те, що вам, вам приємно почути, ще до того, як скажете ви це ви. Тобто це те, що називається на мові чиновницьків, вміння прочитати.
Угу.
Розумієте? Ось Маск читає Трампа, Єрмак читає Зеленського, умовний Білоусов, як ми бачимо по колегії Міністерства оборони Російської Федерації, читає Путіна.
Та, читає Путін.